365 днів про взаємовідносини. День 64. Експерименти з життям. Ви знаєте, що людина, яка не знає свого покликання, обов'язково буде експериментувати. От не знає людина, для чого освіта. І вона починає експериментувати так. Не ходить, не навчається, завалює іспити, а потім не знає, чому у неї не виходить бути успішним бізнесменом. Або людина експериментує з сексом. Займається з ким попало, як попало, не думаючи навіть про те, що це може стати причиною провалу всього життя, а потім платить життям. Наркотики – це те ж саме експеримент з життям. Я хочу покайфувати, я хочу відключитися, я хочу спробувати, я ж маю право. І як результат, здоров'я, яке пошатнулося, воно потім все життя надолужується, і дай Бог, щоб воно надолужилося. Знаєте, люди вчаться і люблять експериментувати. Замість того, щоб запитати у Бога, який план на їхнє життя, вони починають експериментувати і вигадувати свої плани. Взагалі світ, він перетворився на цю експериментальну лабораторію. Кожен собі сам знавець, науковець. Я знаю, як побудувати успішне життя. Я знаю, як зробити так, щоб мені у всьому везло. Я знаю, як бути здоровим і щасливим. Я не проти, але здається і задається питання, а чому ж не виходить тоді? Якщо ти знаєш, то чому не виходить? А відповідь дуже проста. Притчі, 14 розділ, 12 вірш. Є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець їх – це дорога до смерті. Це Біблія. Тому, дорогі юні люди, підлітки або молоді люди, які мене чуєте, будь ласочка, не запитуйте, для чого ви живете у своїх друзів. Вони теж не знають, для чого вони живуть. Запитайте у Творця, у того, хто дав вам життя. Саме ця людина і дасть вам можливість возрости і стати тим, ким ви маєте бути. Другий момент. Якщо ви хочете бути успішним в своєму житті, станьте людиною, яка в кожному моменті старається виконати покликання Боже. Не експериментуйте із своїм цінним життям.